В побуті їх називають піраміди виборчі. Це система адміністративного примусу, коли людей, особливо в невеликих населених пунктах, селищах, сільські голови примушують голосувати. От. Ну, є, звичайно, там певні нюанси. От у нас тут сьогодні присутній Микола Болотецький, кандидат, якого адміністративний ресурс проти якого постійно працює, а на останніх виборах він взагалі не був допущений до виборчої кампанії. І я пам'ятаю вибори якраз 15 грудня минулого року, коли відбувалися довибори в п'яти виборчих округах, ми тоді працювали в двох із них. І от якраз в одному з них, це був округ Обухів, де кандидат від тоді, значить, радикальної партії став єдиним висуванцем Андрій Лозовий, його підтримали всі демократичні сили, тому що Віктор Романюк, ми знаємо, що був, по суті, вигнаний за межі країни. Так от, фальсифікації, які були використані тоді Русланом Бадаєвим, офіційним кандидатом від партії регіонів, включали такий визначений спосіб, як встановлення веб-камер на всіх дільницях. Тобто біля кожної скриньки стояла веб-камера, яка в режимі онлайн надсилала інформацію на сервер партії регіонів. І всі селяни, тут ви ж розумієте психологію сільських людей, да, це люди, які живуть постійно, скажімо так, тісною громадою. І коли їх збирає там людина, сільський голова там, чи директор, значить, МТС, і каже їм, що от, там, ви маєте зрозуміти, значить, що ви перед тим, як кидаєте скриньку, ви всі показуєте так от бюлетень. І у нас були просто, ми, скажімо, отримали доступ там хакерським способом до всіх скріншотів, вони отак от буквально підходили, показували, значить, позначку за Руслана Бадаєва, опускали її в скриньку. Тобто навіть такі цинічні способи, а на всі вимоги, коли приїжджали навіть діючі депутати тоді від «Батьківщини», там, значить, від «Удара», вимагали прибрати ці всі камери, їм абсолютно цинічно відмовляли, більше того, цих депутатів застосовували до них насильство. От, а сам Микола Болотецький став тоді жертвою такої брудної технології, яку використали проти нього його опоненти. Це масова скупка, і попри те, що інформація була відома, ходили по квартирах, абсолютно не прихована. Причому це не село, це, вибачте, це величезний обласний центр Черкас, і абсолютно неприховано ходили від його основного опонента і скуповували голоси. Причому були виявлені, тоді я пам'ятаю, оголошення, значить, ну, оскільки ми робили ці вибори, ми були змушені слідкувати за всіма. І от була така технологія, що вони через соціальні мережі, Однокласники, ВКонтакті, просто не ховаючись, розсилали запрошення, що от, будь ласка, значить, ми знаємо, ви живемо в такому-то будинку, виявляли людей, чи не можете ви проголосувати за певну винагороду, а якщо ви ще приведете своїх сусідів, значить, ми вам ще за це заплатимо. І от попри ці всі абсолютно факти, відомі, задокументовані і електронні докази, нічого до уваги. Суди, я не знаю, чи ви судили з ним тоді?
Ну, от ви бачите, що суди нічого до уваги не взяли. Аналогічна була ситуація з Лозовим, от, якого Бадаєв використав просто цинічно. Там були спіймані просто карусельщики, були спіймані цілі фури тоді з цими гречками від нього. Забрендована просто продукція, там лежали накладні, навіть були проплачені фірмами, всі ці документи були перехоплені завдяки небайдужим громадянам, і нічого зробити було неможливо.
Він зараз теж балотується, якщо не помиляюсь.
Тому я не знаю, чи він балотується, я йому бажаю, звичайно. Ну, я...
Лозовий? А він другий номер списку Да.
Ні, Бадаєв. Бадаєв, я не знаю, ну, чи він балотується, я думаю, що...
Він там вже виставився і, здається, навіть зняв.
Перше, що він зробив, я пам'ятаю, що ця людина обралась 15 грудня і 16 січня він руками вже голосував за ці диктаторські закони. Тобто все, на цьому кінець цій людині, мені здається, що всім все зрозуміло. Так от,